Як усе встигати? Ця казка про зебрачку зеню. Вона живе у Спекотній Африці, і справ у неї по самі вуха. І постіль вранці після себе склади, і помийся, і зубки почисть. А потім повторюй літери, вчись малювати, ліпити і вирізати. А з іграшками скільки клопоту. Їх же спершу мусиш нагодувати, а потім перевдягаєш. І гайда на прогулянку отак у клопотах і минає у Зені день, до вечора. А тоді знову таки все прибирати і на місця розкладати. І як Зені встигнути все зробити завжди щось забуде. Наприклад, сьогодні їй вилетіло з голови, що треба вивчати букви і скласти іграшки. Проте погратися і подивитись телевізор Зені якимось дивом майже завжди вдається. А якщо Зеня не встигає зробити всі важливі справи, зате їй суворе покарання. Приміром, сьогодні зебрачка не подивиться свій улюблений мультфільм. Сидить вона у своїй кімнаті засмучена, злиться сама на себе і міркує так: Ні. Мені це зовсім не до вподоби. Як же все встигати? Що бо то таке вигадати? Зебрачка щиро бажала робити все вчасно, але їй це ніяк не вдавалося. От думала вона над цим думала і придумала, навіть вигукнула в запалі Ідея! Вирішила Зеня звертатися по допомогу. Бабусю попросила прибрати постіль, подругу Зою вивчити за неї літери і прибрати іграшки, а дідуся намалювати малюнок. Усі помічники були дуже вправними, ніхто зені не відмовив, кожен впорався зі своїм завданням, і зеня сяяла від щастя. Завдяки їм зебрачка все встигала. Щодня вона робила все необхідне і головне жодних покарань. Якось мама вирішила перевірити, як Зеня вправляється з усіма обов'язками. Матусю, у мене все гаразд. Усі завдання виконані, задоволено відповіла Зеня. Яка ж ти розумничка, похвалила мама Зеня? Постіль склала? Так, пихато відповіла зебрачка. Іграшки на місці. Звісно, вигукнула Зеня. А літери вивчила? продовжувала мама. А як же? Тоді почитаймо, мовила мама і взяла кольорову книжку з полички. Але я не можу читати, розгубилася Зеня. Чому? Ти ж вивчила літери? здивувалася мама зебра. Та вивчити вивчила, але не я. А Зоя замість мене неохоче пояснила зеня. Але ж малюнок, сподіваюся, ти сама намалювала. Ні, то дідусь, зітхнула зеня. А хто ж іграшки складав? Зеня мовчки похнюпалася. Еге, тепер усе зрозуміло, сказала засмучена мама. Ось так правда і відкрилася, все робила не зеня. Мамі довелося суворо поговорити з донечкою про її витівки. Зеня теж украй засмутилася. Їй стало соромно за свою поведінку, за те, що схитрувала. Отже, вона знову замислилася, як же все встигати. Врешті вона вирішила робити тільки мамині завдання вчитися читати, малювати, прибирати кімнату. Тепер вона не діставала іграшки з ящика і не гралася з ними, щоб потім не довелося складати. Так справді з усім можна було впоратися. І позайматися, і стежити за порядком, але це так нудно і сумно. Поки Зеня нудьгувала, їй на думку спала нова ідея Матусю, придбайте мені годинника. З ним я усюди встигну навіть погратися. Ось побачите. Тепер Зеня була впевнена, що не марнуватиме часу. Вже наступного дня в зеніній кімнаті з'явився новенький гарненький годинник. Ура, годинник! Раділа зеброчка. Із самого рання в зені був гарний настрій. Адже тепер немає про що хвилюватися. Годинник про все подбає. День був просто чудовим. Вона бігала, гралася і дивилася телевізор. Раптом зирк на дворі зовсім смеркло. Уже й вечір, а вона знову нічого не встигла. Зеня була у відчаї. Що за халепа? плакала вона. Адже в мами годинник. І вона все встигає, у тата теж годинник, і він все встигає, і у мене тепер годинник, але яка мені з нього користь, чи він просто несправний? Зеня сумувала, і дідусь зайшов її втішити. Ні, з годинником усе гаразд, сказав він. Щодо цього кажуть спершу важливі справи, а відтак забави. Що це означає? запитала зеня, витираючи сльози. Це означає, що на все своя година, розплануй свій день, обери час для обов'язків, і вже потім для ігор і відпочинку, пояснив мудрий дідусь. Але ж я не встигаю, бідкалась Зеня. Сльози знову покотилися з її очей. Я тебе навчу, і все встигатимеш, підбадьори вонучку дідусь. Ось послухай, насамперед зроби важливі справи, тобто, все те. Про що просить тебе мама, а решту часу бавитимеся з друзями. Зеня слухала дуже уважно. Вона подумала і твердо вирішила: Я спробую. Наступного дня зеня вчинила саме так, як порадив дідусь: спершу прибрала постіль і зробила зарядку, потім умилася, поліпила і почитала, потім гралася і відпочивала. Увечері зеня щиро здивувалася, вона зробила всі важливі справи, ще й награлась вдосталь. Зеброчка була у захваті. Отакої мені вдалося: Виходить, головне, не годинник, а правильний розпорядок дня, зрозуміла маленька зеня. Є справи, які не можна доручити іншому, ніхто замість тебе не здатен вирости, почистити зуби або навчитися читати. Все це ти мусиш робити самостійно. І це зовсім не важко. Навпаки, легко і весело. Головне запам'ятати правило спершу всі важливі справи, а вже потім і забави. Поміркуй, що має зробити за день зеброчка Зеня? Що придумала зеброчка щоб усе встигати? Хто допомагав зені? Чому Зебрачка не змогла прочитати книжку? Як Зеня зрештою навчилася все встигати? А в тебе є розпорядок дня? Розкажи Кінець